Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про таку програму, як Binance. Я думаю, ви всі вже, хто займається криптою, у вас є Binance, а в кого ще нема, ви можете скачати по моєму посиланню, вам дадуть двадцять відсотків е, плюс на поповнення, ви поповните там на сто доларів, вам ще плюс двадцять відсотків, там плюс ще двадцять доларів дадуть зверху, чи там тридцять, десь так. Посиланнячко залишу знизу під відео, дивіться, тут все можна поповнятися, виводити, там на біржу, з біржі, тут все дуже просто. Ось є дуже багато монет, ви можете їх купляти. Також є е, торгівля, тут можете торгувати, є ринки, можете слідкувати, ф'ючерси також є. Тут все дуже просто, так що посиланнячко залишу я на Binance знизу під відео. Також, друзі, дивіться, посиланнячко залишу знизу під відео. Можете реєструватися тут, реєс-, типа від вісімнадцяти років, щоб ви знали. Кому є вісімнадцять, можете зареєструватися і бути. Також тут можна навіть заробляти. Вся детальна інформація ви зможете знайти тут, посиланнячко ще.